Взводу управління патрульної поліції в місті Києва, лейтенант поліції Беліков Олександр Андрійович.
Да, посвідчення можна?
Пожалуйста.
Так, Беліков Олександр Андрійович, командир взводу управління патрульної поліції в місті Києві. Ну, тут зразу несостиковочка. Я визивав слідчу оперативну групу для фіксу, фіксації, фіксації злочину.
Давайте перше. По-перше, у викликові цього не вказано.
Ну, у мене є запис розмови, я можу включити вам.
По-друге, по-друге, на всі виклики по лінії сто два першочергово приїжджає патрульна поліція, а не слідчо-оперативна група.
Угу. Ну, без питань. Ну, слідчу оперативну групу я в будь-якому випадку чекаю, а вам готовий надати всі пояснення.
Ну, я, я райвідділкові повідомлю про те, що ви хочете бачити саме слідчо-оперативну групу, так як ви повідомляєте, я так розумію, про що, що вам виписали неправильні документи і все.
Угу. Тут, да, тут куча порушень, куча, якби тут декілька пунктів дуже серйозних.
Ну, е,
Перший пункт, значить, згідно моїх скарг, які на сьогодні присутні, мій лікуючий лікар не приймає їх до уваги, а саме мою погане самопочуття в плані слабкості, в плані тошноти, в плані температури. Вже слідчо-оперативна, тобто патрульна поліція вже була за викликом цього пана. Ці патрульні зафіксували, що в мене дійсно є температура, і поїхали собі восвоясь. На даний момент пояснює лікар, що я виписаний ще вчорашнім числом. Надає мені цей документ, що я виписаний. Вчора він мені повідомляв, що я виписуюсь, надавав цей самий документ. В чому я, скажімо, заперечував дуже серйозно? В тому, що я не можу бути виписаний без результатів аналізів, які я тут проходив. Тобто лікар без результатів остаточних аналізів поставив діагноз, на основі якого мене виписує, не зважаючи на мої скарги. Значить, мало того, що він в цій виписці вказує повністю результ, как би, діагноз, він ще й в тих результатах, які сьогодні прибули, тобто він сьогодні надав мені документ про результати аналізів. Цей документ я вважаю повною підробкою, тому що такі аналізи, по-перше, вони не можуть робитися в період за два дня, а по-друге, в цьому, навіть якщо брати до уваги цей документ, в ньому немає опису тих, скажімо так, зразків, які в мене брали. Я вам зараз покажу. Давайте я покажу.
дивіться так, я в, в медичних, в Медичній документації я не розбираюсь.
Да, тому, тому я прошу слідчу оперативну групу, тому що ви тут мало чим допоможете.
Я думаю, слідчі теж навряд чи вам чимось допоможе, тому що слідчі теж не фахівці в галузі лікування пацієнтів.
Ні, ну вони фахівці в галузі злочинів.
Розумієте, слідча, слідча оперативна група займається тим, що фіксує безпосередньо сліди.
От.
А так як у вас уже, як, як ви вважаєте, відбулося кримінальне правопорушення, потрібно писати заяву.
Так, так, сліди. Тут, е, та, та ні, тут, тут треба йти, щоб слід... Да, я пишу заяву, вони йдуть в лабораторію, звіряють цей документ з тими зразками.
Тому сюди, сюди слідча оперативна група не приїде, тому що слідча оперативна група фіксує на місці злочину.
Тут
А так як ви вважаєте, що злочин вже відбувся в минулому часі, де?
то, то він, він відбувається зараз. Зараз мене, мене звідси видворяють, е, при цьому я знаходжуся в, в хворобливому стан, становищі.
Ну, як, як я бачу, ви знаходитесь тут зараз.
Да, да. А
Спокійно собі в, в одежі, все, вас ніхто нічого не...
ну вони з цілого, цілий ранок мене тут ходять цілі бригади людей і ну, чуть не фізичною силою мене звідси видворяють і пору, ну, дивіться, мені...
Дивіться, я приїхав зараз, я бачу, ви спокійно лежите собі, вкриті, лежали, вас ніхто не чіпав.
Так, дивіться, документ про мою виписку, він е, датований,
Якщо ви вважаєте, що документи якісь не такі, ви можете звернутися на Печерське управління поліції, Московська тридцять, написати заяву, і там будуть розбиратись з цими документами.
так, він датований вчорашнім числом. Нар... Так, а наразі я не можу виписатись, тому що я знаходжуся в хворобливому стані. Чим можу доказати свій стан, е, е, температуру, яка в мене присутня.
Ну, дивіться, тут вам ні слідчо-оперативна група, ні ми не допоможемо, розумієте?
Все. І це, і це... А хто мені допоможе?
Ви самі.
Яким чином?
Ну, ви вважаєте, що ви в хворобливому стані.
Чекайте, давайте.
Я не уповноважений міряти вам температуру чи з'ясовуватись, чи ви в хворобливому стані, чи ні.
Ви відмов... Ви відмовля... Давайте так. Ви, ви відмовляєте...
Я не лікар. Тут є лікарі, правильно, які встановлюють ваш діагноз.
Дивіться, я пишу, я пишу заяву про злочин, а, а слідчі мають його розслідувати згідно мого зая...
Послухайте, будь ласка, мене декілька хвилин. Послухайте мене, будь ласка, декілька хвилин.
згідно моєї заяви.
Послухайте мене декілька хвилин, і ви зрозумієте логіку дій згідно чинного законодавства.
Слухай. Слухай. Так.
Я, так як і мій колега, ми не уповноважені встановлювати, хворобливий ваш стан чи ні. Для цього є відповідні фахівці в певній галузі, які встановлюють, хворобливий ви стані чи ні.
Так. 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 Так.
Якщо вони вас виписують, значить у них є якісь відповідні підстави, які можуть, послухайте, будь ласка, не перебивайте.
Так. От я хочу правильно, в своїй заяві я буду зафіксовувати свій стан.
Послухайте мене, будь ласка, не перебивайте, дайте я договорю.
Так, так. Давайте.
Я вас чемно вислухав. Добре?
Слухаю далі, давайте.
Можете ви дати мені п'ять хвилин і дослухати мене?
Давай, да, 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 давайте, слухаю.
Добре? Якщо є якісь відповідні документи, які підтверджують те, що дійсно фахівці сказали, що у вас стан не хворобливий, а нормальний, і вони з цими документами вас виписують, а ви проти цього, то ви залишатись тут по факту не можете. Ви з цими документами йдете в управління поліції, пишете заяву, що я вважаю, що я в такому-то стані, і, як на моє переконання, я знову ж таки не правник в цій галузі, але тим не менш, ви маєте чимось підтвердити. Тобто, наприклад, показами іншого лікаря або документами іншого лікаря, правильно?
Все. От я...
І потім далі, як ви звернулись, ні, я говорю, розумієте?
Ви договорили? Давайте, давайте.
І потім, як ви звернулись в управління патрульної поліції з відповідними документами, що один лікар каже, що ви в хворобливому стані, а інший ні. І тоді далі вже слідчі будуть розбиратись, була підробка документів, не було.
Угу. Так, так.
Розумієте ситуацію?
Ви все сказали? Тепер слухайте мене. Для того, щоб зафіксувати всі обставини справи, слідчий на місці має переглянути журнал температурного режиму, в який свідомо не вносяться дані про мою температуру, а саме мій хворобливий стан. Це перший пункт. Дру...
Згідно чого?
Ну, згідно інструкції, ну, це слідчий має встановлювати, яка інструкція має бути.
Якої? Ні, ну якщо ви посилаєтесь на якісь відповідні документи, на журнал, ви на нього посилаєтесь, що слідчий має йти сюди і фіксувати ваш температурний режим.
Ну, якщо є, є журнал, дивіться, значить є, ну,
Тобто по мі... по... заберемо загальну картину в країні.
не мій, а не мій температурний, а, а той температурний режим, який вказується згідно мого стану в журналі е, інстру, е, посадових інструкцій саме лікаря.
Ну, а, а чий? Так. Давайте уявимо. Приїхав сюди слідчий. Подивився температурний режим, який вказується.
Так, так.
Наприклад, він не сходиться.
Ну все, так, це перше.
Далі. Дії слідчого.
Що далі?
Ну, дії слідчого які? На ваш розсуд.
Дії слідчого, фікс, фіксу, фіксувати те, що тим, на даний момент в мене присутня температура, а в журналі вона відсутня.
Що ви вважаєте? Приїхав слідчий, подивився вашу температуру. А ви це дивіться, це фіксує, це фіксує не слідчий, це фіксуєте ви в своєму зверненні.
Це є, це є вже кримінальним правопорушенням. Правильно. То я, так для того, щоб заяву про злочин, я хочу на місці написати
Ви в своєму зверненні, і ви пишете звернення.
Ну то давайте я вам дам аркуш паперу
тут. А.
Листочок, і ви напишете заяву.
і пишіть.
Ну, слідчий до мене не приїде, я так розумію. Ви відмовляєте?
О, дивіться, дивіться. Хто вам відмовляє?
Не відмовляєте.
Я патрульний, по- я не, я не співробітник управління поліції.
Угу. Не співробітник.
Я не співробітник Печерського управління поліції. Я співробітник управління патрульної поліції у місті Києві.
А. Так, так.
Ну.
То чим,
Що, в
Трошки різні
чим,
чому вам відмовити?
речі.
чим ви можете допомогти?
Я вам сказав, наразі я вам можу дати.
Я вам сказав, я вам говорю, що цей документ є підробкою.
Я вам... Та звідки ви це знаєте?
Ви можете? От слідчий має з'ясувати.
От звідки ви це знаєте, що цей документ є підробкою? От, бо ви це кажете.
От слідчий має з'ясувати. Слідчий це має
Дивіться, ви
Це не слідчі, цим не слідчі займаються, цим дізнавачі займаються.
з'ясувати.
Почнемо з цього.
Ну, на, на підставі е, матеріалів слідчого.
Та якого слідчого?
Ну, як якого?
Це не підслідність слідства, це е, підвідомчість дізнання.
Ну, як якого? А чого підслідність? Ну, а дізнання, а дізнання під, підпорядковується не слідству?
Це інший відділ. Ні. Це окремий підрозділ.
А кому?
окремо процесуальний.
Тобто це взагалі поліції не підпорядковується?
Це поліція, але це окремо є слідчий відділ, а є відділ дізнання.
Слухайте, мені ваша кухня внутрішня не цікавить. Мене цікавить
Дивіться, єдине, єдине,
Ну то я вам, я вам
зафіксування.
що ви можете зробити зараз.
кажу, я вам дам зараз бланк пояснення, бланк заяви. Пишіть заяву пояснення, я, вам, я його передам в управлі...
Все. Все, давайте.
Печерське управління поліції, на кого розпишуть, той буде займатися. Все.
Все, зрозуміло, давайте.
От вам це і намагаються от уже сказати буквально п'ять чи десять хвилин.
Все, зрозуміло, давайте, давайте.
Все. Будь ласка, ваш документ, що посвідчує вашу особу.